Е, Вітаю всіх, мене звуть Андрій Матвєєв, я присутній на Кримській весні розвитку. Е, Ми з- тут намагаємось е, побудувати, спрогнозувати, яким буде громадянське суспільство. Ну, скажу вам, що дуже важко це робити, тобто це серйозні складні речі, але е, є кілька таких е, точок зору, які перетинаються, тобто вже дещо є спільне у нас. Е, Я маю на увазі, в нас це е, в бізнесу, у е, представників громадських організацій, у молоді, яку я представляю. От, е, і якщо таких заходів буде більше, то я щиро вважаю, що е, через деякий час, звісно, що не пару років, але через е, там десь років десять буде вже видно зміни, тобто вже буде така кількість людей е, більш е, е, висока, ну, я маю на увазі активних людей. І це буде, ну, звісно, що добре. От. І я бажаю дожити до цього часу. От. Дякую. Все.